Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Cinnamon Bay. Хочу познайомити вас в цьому огляді з цим готелем. Чудова відмінна п'ятірка на першій береговій лінії з відмінним сервісом і класними номерами. В готелі я не проживаю, заїхав буквально декілька годин показати вам огляд, побачити на власні очі цей готель, адже навіть зараз, під час зйомки, а це вересень 22-го року, коли в цьому регіоні ще не сезон, готель на 90% загрузці. Туристів тут багато. Складається готель всього з 190 номерів. По міркам Шрі-Ланки готель великий, але по міркам, наприклад, Туреччини рази так в 5 менший. Сподіваюсь, випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Лобі нашого готеля. Тут ми поселяємося. Вже чекають ваш багаж, вас, в принципі, на відпочинок. М'які зручні крісла і вже видно басейн. Зараз велике бажання є вийти, окунутися в басейн, а вже потім піти до океану. В готелі я не проживаю, проте покажу вам коротенький огляд цього готелю. Якщо ви планували відпустку, розглядали цей готель для свого відпочинку, сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Знімаю я огляд під час обіду. В головному ресторані закінчується обід, але видно, що кількість столиків достатня. Вибір їжі теж. І паралельно з головним рестораном у нас розташований Kids Club. Дитячий клуб тут великого розміру. Є дитячий басейн, є дитяча гірка з спуском саме в басейн і сам дитячий клуб. Розташований він як всередині, так і на вулиці. Проте той Kids Club, який розташований на вулиці, він під дахом і не буде парить сонце дітям. Проходимо зараз прямо, покажу вам декілька категорій номерів в цьому готелі. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу базову категорію номер, це номер Superior. Той номер, яких більше за все в готелі і який ви частіше за все бронюєте. Розпочинаю я саме з ванної кімнати, дзеркало, рукомийник, косметика готелю. Звісно ж, є зубні щітки та аксесуари. В номері є фен. З однієї сторони у нас двері з туалетом, а з іншої сторони у нас душова кабіна. Навпроти місце під ваші речі, під ваш багаж, сейф, тут з підсвіткою, до речі. В номері є кофейно-чайний набір, чайник, вода.
І основна кімната. Велике двохспальне ліжко king size, по бокам у нас світильники, тумбочки, плазмовий телевізор, робоче місце і зона відпочинку. Давайте поглянемо, що у нас на терасі. Є можливість лежати, відпочивати, засмагати, пити коктейлі, просушувати свої речі і ось такий вид на територію готелю. Це був номер Superior, базова категорія, яку ви частіше за все бронюєте. І виходимо з вами на територію готелю. Ті, хто будуть проживати на першому поверсі, є можливість відразу вийти з тераси на саму територію. Достатня кількість зелені, дерев, пальм. Там у нас розташований основний басейн, а ось там далі у нас прохід до пляжу. Ось територія нашого готелю. Шезлонги, парасольки, основний басейн. І виходимо зараз з вами до пляжу. Наш готель розташований на першій береговій лінії, проте, як і всі інші готелі, має паркан. Цей паркан, в принципі, зона відповідальності готеля та туриста. Про них я вам розкажу трішки пізніше. На виході відразу з готелю ми попадаємо на пляж. Пляжі у нас всі на Шрі-Ланці муніципальні. Тому відразу, коли ми виходимо, тут можна придбати собі сувеніри, аксесуари різні. Героям слава! Тот самий. <laughs> Боже, вибили мене. Сувеніри. Тут місцеві жителі приходять до готеля і продають щось, те, що вони самі виготовляють. Давайте побачимо зараз, що у нас тут по океану. А у нас тут океан, піщаний пологий захід в океан. В першу чергу зручно для маленьких діток, які не вміють плавати, і для дорослих. Пляж мені тут подобається. Океан спокійний, піщаний пологий захід. Якщо ви спитаєте, чому на пляж немає шезлонгів парасольок, то нагадаю вам, що на Шрі-Ланці абсолютно всі пляжі муніципальні і засмагати можна лише на території готелю. А відділяє територію і пляжну зону ось цей паркан. Все, що відбувається на території готеля, відповідальність самого готеля, все, що відповідається ось тут, відповідальність туриста.
Тішить те, що тільки ми заходимо на територію готеля, є можливість змити з ніг весь пісок. Ось. Далі вже в нас зелена трава. І, в принципі, сама територія готелю.
Ай, класно!
І ось такий вигляд має основний басейн. Зараз тут проходить реновація, дещо ремонтують. Хоча я не розумію, як занурюватись в басейн. Можливо, там є вхід, а можливо, це буквально на декілька днів. Є на це в мене надія. А ні, можна прийти ось сюди до сходів і цими сходами зануритись в басейн. Паралельно навпроти басейну у нас розташований головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. А ми проходимо з вами далі. Ось, до речі, бар. Якщо приїжджають на харчування, все включено, то можна користуватися напоями місцевого виробництва на цьому барі. І ще одна категорія номер, яку я вам покажу, номер делюкс. Ось так виглядає загальна кімната. Але давайте розпочнемо відразу з ванни. Тут у нас дзеркало в повний зріст. І ось так от open space у нас ванна кімната. Зеркала не грязні, вони просто запотіли. Зараз двері відчинені, тому <laughs> запотівші зеркала. Але якщо їх протерти, то видно. В номері у нас два рукомийника. Повністю набір всіх аксесуарів. Не знаю, для чого це, чесно. З однієї сторони у нас ванна. І тут вихід. І тут вихід на терасу, на якій є два крісла, столик та шезлонг. І трішечки далі у нас окремий басейн саме для туристів цих номерів. Паралельно з ванною у нас є душ. Зачиню. Паралельно з ванною є душ, навпроти туалет. В основній кімнаті зона відпочинку, два односпальних ліжка. При бажанні можна доставити ще одне односпальне ліжко, максимальне розміщення 3 особи.
І тут у нас великий плазмовий телевізор, місце під ваш багаж, праска, а з іншої сторони шафа.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Готель побачили. Територію показав, пляж показав, номер показав. І якщо плануєте відпочинок на Шрі-Ланці, можна брати цей готель для себе на олівець. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.